На якість хліба сьогодні у соцмережах поскаржилася народна артистка Ольга Сумська. Буханець із насінням соняшника за два дні став різнокольоровим і непридатним для вживання. Чому хліб так швидко зіпсувався і що це означає, з'ясовував Владислав Паливода.
Ще сьогодні зранку цей хліб в народної артистки України був улюбленим. Тепер не готова навіть взяти буханець до рук. Вкритий різнокольоровою пліснявою й геть неїстівний буханець Ольга Сумська показала на своїй сторінці у соцмережі. Ексклюзивно для сьогодні навіть записала відеокоментар.
Я ніколи не бачила такого, щоб за два дні з'явилося таке різноманіття плісняви. Раніше хліб лежав, ну, десь тиждень, якщо ви його не їсте, ну, бувало таке, що залежався. І пліснява не виникала так швидко. Але наразі зараз це просто шок.
Ольга Сумська каже, зберігала магазинний хліб у належних умовах.
Мені особисто просто цікаво, чому хліб може запліснявити через два дні, ну а через п'ять днів він просто е, набрав п'ятдесят п'ять відтінків <laughs> сірого, жовтого, блакитного і навіть чорного.
Плісняву спровокувала неправильна технологія приготування хліба, припускає пекар Ігор Лаврешин.
Было большое количество зерна, которое было добавлено в этот хлеб, причем на стадии производства, скорее всего, было нарушение замачивания этого зерна. Возможно, уже изначально эта зерновая масса была уже заражена.
Ользі й усім, хто опинився в такій ситуації, експерти радять звертатися до служби із захисту споживачів. А щоб не сумніватися в якості продукту, пропонують витратити декілька годин і приготувати його вдома, обравши якісні інгредієнти.
Мы понимаем, что в домашнем хлебе не бывает разрыхлителей, антибиотиков, стабилизаторов и прочих ненужных вещей, которые, к сожалению, добавляют в хлеб массового производства.
Домашній хліб вийде значно дешевшим за магазинний.
Мы можем получить на выходе очень полезный хлеб, который будет в четыре раза дешевле, нежели любой полезный аналог в магазине.
Хочу побажати всім нам смачного хліба, адже саме хліб всьому голова.
Владислав Паливода, Юлія Юліна, Олександр Колодяжний. Новини сьогодні. Канал Україна.